Page 79, exercise 1. Choose the correct words to complete the sentences. Потрібно обрати правильне слово, щоб доповнити речення. Окей. Ethan's tired. He needs to go to bed for a couple of hours. Ітан втомлений, йому потрібно піти лягти в ліжко на кілька хвилин. Так, на пару годин. Так, Olivia and Alex want to stay in the park until 7 o'clock because they haven't got school tomorrow. Олівія і Алекс хочуть залишитися в парку до 7 години, тому що в них немає завтра школи. Abigail can't come to my party because she is on holiday for 10 days. Ебігейл не може прийти до мене на вечірку, тому що вона на канікулах або на відпочинку на 10 днів. My friend Sam's in France until next Monday. Мій друг Сем у Франції до наступного понеділка. Do you like going to museums with your friends? Ти любиш ходити по музеям із друзями? Isabel plays tennis for an hour every day after school. Ізабель грає в теніс по годині кожного дня після школи. That's staying with us until next week. Заче залишається з нами до наступного тижня. Would you like to come with me? Так. To the concert on Saturday. Ти б хотів би піти зі мною на концерт у суботу? Emily can't play tennis with Hannah today because it's raining. Емілі не може грати в теніс за Ганною, тому що йде дощ. Так, далі нам потрібно вставити слова for, with або until у електронний лист. Так.
Hi, Aunt Julius. I'm on holiday in Cornwall for 10 days with my friends from school. What a beautiful place. We are staying in St. Ives. Today we want to visit Tintagel Castle. We are having a great time and we don't go home for next Sunday, Saturday. I'm sleeping in a tent with Veronica and Holly. I'm very tired because we talk for hours every night. We don't go to sleep until 11 o'clock. Love, Natasha. Love, Natasha, так? Так, і тут не for, скажемо until. Так, так буде правильніше. Так, привіт, тітонько Джулі. Я на канікулах у Корнволі на 10 днів з моїми друзями зі школи. Яке чудове місце. Ми залишаємося у Сейнт Івс. Сьогодні ми хочемо відвідати Тінтейгл, замок Тінтейгл. Ми маємо чудовий час і ми не їдемо додому до наступної суботи. Я сплю в палатці із Веронікою та Холі. Я дуже втомлена, тому що ми говоримо годинами кожного вечора. Ми не ходимо, не, ми не лягаємо спати до 11 години. З любов'ю, Наташа. Так? Добре, прибираємо тепер все.
І переходимо до вправи третьої. Read the email again, answer the question. Так, прочитайте знову імейл і дати відповідь на запитання. Значить, where is Natasha? Так, давайте будемо виділяти відповідь, щоб менше писати. She is in Cornwall, так, перше запитання. Who is she with? З ким вона? She is with her friends from school. Далі. Where is she staying? Де вона зупинилася? She is staying in St. Ives. Так? Четверте. What does she want to visit today? Що вона хоче сьогодні відвідати? Today she wants, якщо кажемо she, то wants, to visit Tintagel Castle. П'яте. Where is she sleeping? Де вона спить? She is sleeping in a tent. Так, вона спить у палаці. Why is she tired? Чому вона втомилася? Because they talk for hours every night. Так? Тому що вони розмовляють годинами кожного вечора. Так, добре. Наступна вправа. Вже writing. Read the postcard and answer the questions. Прочитайте листівку і дайте відповідь на запитання. Hi, Rose. Привіт, Rose. I'm on holiday with my parents and in Florence in Italy. Я на канікулах зі своїми батьками у Флоренс в Італії. We are here until Sunday. Ми тут до неділі. It's sunny today, but it isn't very hot. Сьогодні сонячно, але не дуже жарко. I love it here. Мені подобається тут. There are lots of interesting places to visit and great restaurants too. Тут є багато цікавих місць відвідати, щоб відвідати, і гарних ресторанів. Our hotel is near the shops, and I go shopping for an hour every day. Наш готель біля магазинів, і я ходжу за покупками на годину кожного дня.
Today we are visiting a famous museum called the Uffizi Gallery. Сьогодні ми відвідуємо гарний відомий музей, який називається Uffizi Gallery. I am writing this postcard in the museum's cafe. Я пишу цю листівку в кафе музею. Love from Jess. Любов'ю Jess. Так, ну і потрібно дати відповідь на запитання. Так, where is Jess? She is in Florence. Ну, добре, давайте напишемо, не знаю. She is in Florence, так? Who is Jess with? З ким Jess? She is with her parents. She is with parents. З ким Джес? Вона із своїми батьками. What is the weather like today? It's warm and sunny, так? It's warm and sunny. What is Jess doing today? Сьогодні що Jess робить? She's visiting a famous museum. She is museum. Так. Тепер перебираємо. Переходимо до другої вправи. Imagine you are on holiday. Answer the questions. Уявіть собі, що ви на канікулах, і дайте відповідь на запитання. Where are you? I am in Ну, наприклад. Наприклад, I am in